Так, ми знову в ефірі. Відеомарафон «Львівщина обирає Верховну Раду України». І наші гості в конференц-залі Львівського прес-клубу – це Назар Бойко, керівник моніторингово-аналітичної групи «Цифра», Анатолій Забарило, керівник виборчого штабу партії «Громадянська позиція», в дужках Анатолій Гриценко. Будь ласка, увімкніть мікрофон, пане Забарило. І прошу вас, пане Забарило, сказати про підсумки. Ну, підсумки на 17 годину станом підсумки.
Ну, як керівник штабу можу сказати, що поки що волевиявлення йде досить спокійно. Таких суттєвих, на наш погляд, порушень немає, крім таких дрібних, десь на дільницях не висять плакати політичної сили. Ми це поправили. Ну, а підсумки в основному треба проводити по самій кампанії, бо я маю трошки досвід проведення кампанії. Я такої кампанії, як ця, ще поки що не спостерігав. В силу багатьох причин.
Якої?
Ну, перш за все, такої кількості бруду політичного, скільки було під час цієї кампанії, напевно, не було. Хоча ті політтехнологи, які це рекомендували робити, вони, напевно, не розуміють, що кожному бруду політичному повинна бути доза. Тому що якщо його більше там скільки сантиметрів, то він сам відпадає. У нас люди трошки вже починають розуміти, про що говориться. А друге, така теза – це те, що, ну, все-таки раніше це не спостерігалось, але така скрита агітація в день тиші. Ну, зрозуміло, навіть попередній, скажімо, навіть режим Януковича собі не дозволяв, щоб в суботу, в день тиші, скажімо так, перші особи держави виходили на екрани і фактично займалися агітацією за свої політичні сили. Це неправильно. І, до речі, це також для людей, які аналізують, які думають, їх це дратує. Ми не бачили раніше стільки в день тиші бігбордів, які також символіками політичних сил, які масово по всій Україні висять. І, як мені кажуть, що навіть і агітаційну продукцію по суботах розносили. Тобто, в принципі, така виборча вакханалія якась почалася. Це все можна зрозуміти, це все можна якимось чином пояснити. І єдине, що викликає в мене стурбованість, що якщо собі можна дозволити такі речі, скажімо, день тиші чи інші, то маю тепер, раніше я думав, що все буде добре, все буде спокійно, то зараз маю певну, скажімо так, гризоту за підрахунок голосів. Бо якщо такі речі відбуваються, то я не маю 100% впевненості, що хтось не спробує, по меншій мірі, зайнятися такою ганебною справою, як спробувати фальсифікацію, тобто якимось чином вплинути на підрахунок голосів. Оце мене турбує.
Угу. Тобто є вже такий у вас така пересторога. Пане Бойко, ваша оцінка 26 жовтня?
Ну, потрібно сказати, що станом на теперішній момент, напевно, що дійсно актуальніше говорити не про те, як проходила виборча кампанія, а власне про те, як відбуватиметься підсумкове засідання дільничних виборчих комісій. Хочу нагадати, що через 3 години виборчі дільниці будуть закриті, хто ще буде в їхніх межах зможуть проголосувати, але пізніше ДВК почне офіційну процедуру підрахунку голосів, і ці всі норми, які прописані в законі, повинні бути якби дільничними виборчими комісіями виконані. В контексті цього останнього засідання ДВК і пізніше вже засідання окружних виборчих комісій, коли ОВК будуть приймати протоколи, хотілося б застановити увагу на тому, що можливе виникнення певних критичних ситуацій в деяких округах по Україні. Зараз не йдеться, власне, про Львівську область, тому що тут більш-менш все спокійно. Під час виборчої кампанії ми наголошували, що потрібно буде в день голосування і протягом декілька діб після дня голосування звернути дуже скрупульозну увагу таким одномандатним виборчим округам, в яких з одного боку високий рівень конкурентності між кандидатами, якщо там проводили соціологія до виборів і показували двох або двох основних чітких лідерів, то це може свідчити про те, що в день голосування там можуть бути певні нехороші речі з боку одного або декількох цих кандидатів. Також потрібно звернути буде увагу на округи тих кандидатів, які в 2012 році, балотуючись по тих самих округах, вже вдавалися до певних нелегітимних і незаконних механізмів здобуття перемоги. Ми пам'ятаємо, що у 2012 році це було 5 округів по Україні. І також, на чому наголошували, це ті округи, в яких відбувалися заміни в окружних і пізніше вже в дільничних виборчих комісіях. Сьогодні дуже дивною видається реакція, принаймні сьогодні почув двох політичних сил Фронту зміни Батьківщини, які сьогодні б'ють на сполох, що Центральна виборча комісія протягом останніх двох діб поміняла дуже багато представників в окружних виборчих комісіях, особливо в Донецькій, в Луганській округах, в Донецькій, в Луганській областях, тобто, власне, в округах цих областей. Але ми протягом 50 днів, що кожних 10 днів презентували дані, які показували, що в Донецьку, в Луганську відбувається непропорційно велика кількість змін в окружних виборчих комісіях. І ми попереджали, що це може свідчити з одного боку про певні об'єктивні процеси, пов'язані з військовими діями, з іншого боку, це може бути свідченням того, що в деяких округах ці речі, ці заміни ОВК свідчать про певні сценарії, які розігруються, власне, до дня голосування. І коли от сьогодні ці політичні сили б'ють на сполох, хочеться запитатись, а де ви були тиждень тому, 2 тижні тому, чому ці питання не піднімали на рівні Центральної виборчої комісії тоді? По закону політичні партії мають право до останнього дня проводити заміни в складах окружних дільничних виборчих комісій, законом це передбачено. І ще останній момент по Луганській і Донецькій областях. Ми сьогодні в реальному часі відслідковуємо те, в якому статусі перебувають виборчі дільниці в цих округах, і там така ситуація, що дуже багато виборчих дільниць по багатьох округах поміняли, власне, свій статус за останню добу. Ті, які не працювали, почали працювати, ті, які працювали, перестали працювати. На загал, щоб не вдаватися в подробиці, в деталі, загальний підсумок, що держава наразі не контролює в достатній мірі процеси, які відбуваються в Луганській і Донецькій області, навіть на тих територіях, які формально повинні бути під жорстким контролем держави. Тобто там відбуваються процеси, які не до кінця контролюються, інформація стосовно яких є не дуже адекватною і достовірною. І це просто, якщо дивитися в контексті 2014 року дострокових президентських виборів, теперішніх виборів, півроку пройшло, напевно, що або висновки не було зроблені, або відповідна організаційна підготовча робота не була проведена.
Дуже легко дивитися на світ двома кольорами – чорним і білим. Чим важча ситуація в Луганській області, тим ліпшою має бути ситуація на Львівщині. Чи ні? Дуже такий спрощений погляд на виборчу картину України.
Та Львівщина завжди якось організовано, чітко голосувала, і особливих таких ексцесів на виборчих дільницях на Львівщині не було. І я думаю, що і на цей раз так само буде. Я думаю, що явка підтягнеться десь до... І хороша буде явка на Львівщині. Тому тут ніяких, кажуть, проблем не виникає. Ми, в свою чергу, якщо вже говорити про захист результатів виборів, ми зробили все як політична сила. Ми закрили всі дільниці членами дільничої комісії або спостерігачами для того, щоб отримати реальні результати виборів. Ми будемо мати всі, ми ведемо паралельний підрахунок голосів, ми будемо мати всі протоколи з мокрими печатками для того, щоб, кажуть, потім визначити, чи дійсно ці вибори пройшли чесно, справедливо, чи хтось намагався зробити певні фальсифікації. Переживаю, кажу, як є, переживаю трошки за сервери, тобто там також можуть бути певні рухи. Ну, але суспільство на сьогоднішній день, напевно, в такому стані напруги, що я би не радив нікому займатися фальсифікаціями, тому що якщо це буде доведено, то може бути певний суспільний вибух. І тоді, можливо, і шинами не обійдеться, а чимось гіршим. Тому
Від 3 до 7.
я думаю, що від 3 до 7 плюс гаряча точка в центрі Києва також може бути. Тому я думаю, що влада зрозуміє, що займатися такими речами, бо сервер – це все-таки влада, як би там не було. Займатися такими речами, ну, просто не потрібно.
Запитання до обох наших зараз мовців. У нас тут були присутні, виступали голови, заступники голів окружних одномандатних комісій. Якось незручно було запитувати про їхню партійну належність. Так, знаєте, якби вони сьогодні не заангажовані. Як ви оцінюєте партійну належність членів виборчих дільниць, членів окружних виборчих комісій і ймовірний вплив на перебіг результатів виборів, якщо таке можна собі прогнозувати?
Ну, я думаю, в мене відчуття таке, що партійність членів і керівників виборчих комісій у Львівському регіоні якісь домінуючого значення мати не буде. Я думаю, що це мій прогноз, що якраз від керівників штабів політичних сил немає якоїсь установки на якісь речі, які суперечать, скажімо, Кримінальному кодексу в частині підрахунку голосів. Я думаю, що кожен переживає за свої результати виборів і в тому розумінні партійність не буде грати великого значення. Бо Львівщина, вона, ну, специфічна по своїй, скажімо, виборчій ментальності.
Тут одна партія.
І я думаю, що красти голоси, ну, я думаю, що не будуть красти у Львівській області, красти голоси не будуть один в одного.
Пане Бойко, а ваша?
На початку жовтня наша організація разом з Київським міжнародним інститутом соціології проводили дослідження, власне, опитували керівний склад окружних виборчих комісій. І на основі цього дослідження лише 41% голів, заступників голів, секретарів мали якусь певну партійність, інші були позапартійні. Я думаю, дійсно, що питання партійності тут виходить на другий порядок. На першому порядку, власне, стоїть питання, який суб'єкт виборчого процесу номінував членів ОВК і, власне, членів дільничних виборчих комісій в комісії. Якщо ми, наприклад, подивимося на спектр тих політичних партій, які мають квоти на ОВК і в ДВК, то на Львівщині, наприклад, там Партія зелених України, Зелені, Зелена планета, Партія пенсіонерів України, вони всі представлені в ОВК, але такі партії вони не існують в природі, на Львівщині тим більше. І я думаю, що тут навряд чи буде якась кореляція між тим, яку політичну силу представляє той чи інший представник в ОВК або в ДВК, і тим, що він намагатиметься щось робити. Та й взагалі природа виборів показує так, що якщо на початку виборчої кампанії можливі якісь вказівки з боку штабів або команд кандидатів чи партій членам виборчих комісій, то ближче до виборів, до дня голосування, вони розуміють, що відповідальність зростає, вони стають єдиним колективом, і їхнє головне пріоритетне завдання – це провести належним чином вибори. А без комунікації і без співпраці один з одним в комісії це зробити буде дуже важко. Тим більше, якщо немає централізованої вказівки без застосування адміністративного ресурсу, політичного ресурсу, я думаю, цим ніхто не буде займатися, тим більше на Львівщині.
Тобто це партії, які цвітуть лише один раз під час виборів, так, проведених?
Ну так, періодично зацвітають раз в декілька років.
Треба законодавство міняти, звичайно. Ну, тут всім зрозуміло, так.
Чистити треба, треба проводити аудит формування політичних партій в Україні, тобто поза 200 партій, які ніким не, ну, тобто їхня вага в суспільстві 0,0, але вони присутні, тобто, як показує досвід, і попередня влада, і теперішня влада не гребує використовувати їх, ну, тому що це всіх влаштовує.
Так, і всі хочуть змінювати законодавство, перебуваючи в ролі кандидатів в народні депутати, а коли стають народними депутатами, то вже щось не дуже хочеться змінювати. Ну, я не про вас, пане Забарило, я взагалі так про майже 450.
Ні, ну я погоджуюсь, що резерв, скажімо так, резерв довір'я, якщо можна так назвати, політичне довір'я, він все зменшується і зменшується. І тому не дарма кажу, що ця рада проіснує недовго, виконає свою місію або не виконає свою місію і, як кажуть, розчистить шлях уже для нового виборчого законодавства, для нових людей. Але я маю надію, що ця Верховна Рада все-таки, ну, якимось чином буде намагатися якісно змінити законодавство для того, щоб, ну, та навіть якби інстинкт політичного самозбереження, щоб на наступні вибори також бути присутнім на політичній арені. Тому думаю, що будуть намагатися працювати. І тим більше ви бачите, що серед тих прохідних політичних сил є досить велика кількість людей, таких справжніх реформаторів, які, в принципі, за всі роки незалежності шансу попасти в Верховну Раду при тій системі вони не мали. Зараз вони будуть в Верховній Раді. Є така надія на них, що вони будуть ефективно працювати.
Цю Верховну Раду можна називати парламентом камікадзе? Чи в нас в цій ролі камікадзе лише народ?
Та я б не хотілося б, щоб був камікадзе. Для чого камікадзе? Взагалі треба повертати довіру і повагу до різних гілок влади, бо, знаєте, В цивілізованому суспільстві, коли там парламентар сидить в смітнику чи якісь інші речі, воно абсолютно не робить честі ні тому парламентарю, ні і смітнику разом з суспільством.
Ні смітнику.
Тому <laughs> треба щось міняти в тій країні, щось треба робити.
Так, а ми повинні так трошки додавати собі оптимізму, в тому числі і гумором. І я проанонсую, о 18-й годині у нас у відеомарафоні «Львівщина обирає Верховну Раду України» візьме участь тимчасово виконувач обов'язків голови Львівської обласної державної адміністрації Юрій Турянський. Цікаво, з якою інформацією він до нас прийде, про що розповість. А наразі я дякую пану Анатолію Забарилу, керівнику виборчого штабу партії «Громадянська позиція», в дужках Анатолій Гриценко. Це так, щоб ніхто не сплутав, що громадянська позиція належить лише...
Ну, ми вже мали клонів.
Ага.
Ми мали Гриненка, який піввідсотка так чисто зрізав від нас. Ну, це тільки для цього було і зроблено, щоб у нас не появилася громадянська платформа, громадянська там диспозиція там і так далі.
Так, це була Українська соціал-демократична партія і Соціал-демократична партія України.
І інші, щоб це на старті тих любителів клонів відразу поставили на місце. І бачите, в принципі, таких речей немає під час цієї кампанії.
Дякую Назару Бойку, керівнику моніторингово-аналітичної групи «Цифра» за участь у відеомарафоні. Дякуємо.
Дякую.
Ми зробимо коротеньку перерву і так поновимо нашу трансляцію.